Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів ідуть для рук, тіла, обличчя та великі банні. Ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка з урахуванням знижки лише сорок доларів. Придбавши дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі сорока чотирьох доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Дивіться відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Зустрічаються як світлі, але також в достатній кількості і кольорових моделей. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою сорок чотири долари. Враховуючи знижку, ціна за один кілограм становить два долари, а вартість мішка вагою двадцять кілограмів лише сорок доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам залишиться лише написати нам повідомлення.
Що надо по новим клієнтам, щоб добавити нас прийшли, що заказали?
Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Зустрічаються ось такі м'якенькі. Повторюємо код даної позиції сімдесят сорок три. Рушники махрові всіх розмірів ідуть для рук, тіла, обличчя та великі банні. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою.
В даній позиції присутні всі розміри. Ідуть як для рук, тіла, обличчя, так і великі банні. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex, надійним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Щоб здійснити замовлення, ми чекаємо від вас повідомлень. Будьте першими, хто встигне придбати один із запропонованих мішечків.
Клиентка на протяжении часа оплату не внесла. Я ей спрашиваю, когда оплатите, она пишет еще минут пятнадцать. Мгм.
Як бачите, йдуть ось такі от розовенькі модельки.